Українські зброярі отримали можливість увійти до топ-п'ятірки світу щодо експортного постачання зброї. Народні депутати ухвалили законопроєкт, який дає старт для реалізації концепції Defense City. Спеціальний правовий режим для вітчизняних підприємств оборонно-промислового комплексу дозволяє суттєво наростити виробництво сучасної української зброї і військової техніки, розвивати новітні технології, залучати інвестиції у галузь і підвищити спроможність сил оборони України. Наших зброярів звільняють від податків на прибуток, землю і нерухомість та від екологічного податку. Для виробників зброї спрощують митні процедури та експортний контроль товарів військового призначення. Потрапити до списку пільговиків зможуть компанії, які сімдесят п'ять відсотків своєї продукції виробляють, а не збирають з іноземних компонентів. Першочергове право купувати українську зброю залишатиметься за Міноборони. Залишки дозволятимуть експортувати, пояснюють у парламенті.
Нам потрібні системи «Петріот», але ми не виготовимо системи «Петріот», скільки б ми не забороняли експорт, скажімо, дронів за кордон, тих, які у нас перевиробництво цих зброй, дронів, і ми, ну, не, Міністерство оборони не має ані коштів, ані можливостей, а, а, а подекуди навіть потреби немає для того, аби закуповувати цей вид озброєння. Саме тому я і говорю, що процедура експорту, вона повинна бути, включати в себе дозвіл від спеціалістів з безпеки, які б приймали відповідне рішення не на шкоду України.